Вітаю, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – мікрогранти та гранти для ветеранів. І спікерка, учасниця нашого брифінгу Надія Плютинська, директорка Рівненського обласного центру зайнятості. Доброго ранку. Отож, пані Надія, розпочнемо.
Доброго ранку.
Урядовий проект «Є робота». Оновлено порядок надання коштів за програму «Власна справа» та гранти для ветеранів. Які це зміни? Розкажіть детальніше.
Е, Так, е, звісно, е, урядовий проект «Є робота», е, він вже е, запущений в двадцять другому році. І, звичайно, в даний проект е, вже внесені, е, вносяться постійно зміни. Останні зміни, які внесені, це в травні поточного року. Самі основні зміни, що стосуються мікрогрантів і грантів, е, це те, що тепер одна особа е, може отримати один грант або один мікрогрант. Е, Також на сьогоднішній день внесені змі-, е, можливо отримати сімдесят п'ять тисяч по програмі мікрогранти, е, з-, е, і виникають зобов'язання само-, лише самозайнятості без створення нових робочих місць. Е, Наступні зміни, які внесені, це те, що, е, е, на новостворене робоче місце е, можна працевлаштувати особу, яка не була в трудових відносинах з роботодавцем, е, в межах, е, до ста вісімдесяти днів до даної події.
Зрозуміло, дякую. А який розмір мікрогранту та умови його подання?
За програмою «Влас-, е, «Власна справа» е, отримати мікрогрант можна в межах від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч. Е, Обов'язковою умовою по даній програмі є створення одного або двох робочих місць. Для того, щоб отримати мікрогрант, необхідно, е, н-, н-, написати бізнес-план, подати заявку через, е, е, додаток «Дія», от, е, отримати позитивну, е, репутацію, яку, е, отримує, е, майбутній грантоотримувач, проходить оцінювання його ділової репутації. І також пройти співбесіду в Рівненському обласному центрі зайнятості. Рішення щодо, е, прийняття, е, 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 ух-, рішення щодо ухвалення, е, по даному грантоотримувачу приймає Державний центр зайнятості.
Зрозуміло, скільки на Рівненщині таких грантоотримувачів?
На сьогоднішній день завершила, закінчилась дев'ята хвиля. Як результат, двадцять вісім позитивних рішень, е, на фінансування шість мільйонів триста, і при цьому передбачається створення сорок дев'ять робочих нових місць. Якщо взяти двадцять четвертий рік, то всього було подано п'ятсот сорок дві заявки, е, двісті дев'яносто дві, е, отримали позитивне рішення на фінансування шістдесят дві, е, понад шістдесят вісім мільйонів.
Станом на двадцять восьме травня е, профінансовано е, грантоотримувачів двадцять четвертого року на суму сорок п'ять, е, понад сорок п'ять мільйонів. Загалом з початку дії програми, тобто з двадцять другого року, от, е, прийнято е, тисяча чотириста тридцять позитивних рішень, е, тисі-, е, тисяча двісті двадцять три грантоотримувача уже профінансовані на суму понад триста мільйонів. Е, При цьому створено, е, тисяча шістсот шістдесят два нових робочих місця. Е, Хочу сказати, що з початку дії даної програми Рівненщина поспіль займає призові, е, призові місця, треті, четверті місця. Із загальної суми грантоотримувачів в нас також профінансовано двадцять одну особу із числа внутрішньо переміщених осіб, які одночасно працевлаштували до себе п'ятдесят три внутрішньо переміщені особи і отримали фінансування в межах, м, понад п'ять мільйонів.
Зрозуміло, давайте про гранти для ветеранів трішки детальніше поговоримо. Скільки таких грантоотримувачів на Рівненщині, які умови подання на гранти для ветеранів?
Так, е, програма «Гранти для ветеранів або одного із подружжя учасників, е, бойових дій» теж у нас активно працює з двадцять третього року. Е, Впродовж двадцять третього року подано двадцять три заявки, десять із них отримали позитивне рішення, це три учасники бойових дій і сім, е, дружини учасників бойових дій. Е, Умовами було створення, е, сімнадцять нових робочих місць і, е, фінансування передбачалось в розмірі понад чотири, чотири мільйони триста. Впродовж двадцять четвертого року вже подано двадцять п'ять, е, заявок. Е, Із них шістнадцять отримали позитивне рішення. Е, Передбачається створення тридцять два нових робочих місця і фінансування в розмірі, е, майже вісім мільйонів. Е, Станом на сього-, на двадцять восьме травня вже, м, профінансовано чотири мільйона. І як ми бачимо результат з початку дії даної програми, е, в-, фінанс-, е, шістнадцять позитивних рішень і, е, фінансування в розмірі, е, вісім мільйонів триста гривень. При цьому створено дванадцять, е, нових, е, робочих місць. Е, Умовами, е, для того, щоб от, е, е, грант може отримати як учасник бойових дій, так одне із подружжя учасників бойових дій. Що стосується учасника бойових дій, вони м-, можуть отримати грант до, е, двісті п'ятдесят тисяч гривень, при цьому вони зобов'язані створити одне робоче місце. Грант від півмільйона, е, від двісті п'ятдесят, е, від двохсот п'ятдесяти тисяч до півмільйона – це два робочих місця, і грант від півмільйона до одного мільйона – це чотири робочих місця. Також хочу наголосити, що, е, грант один мільйон, е, м, передбачає співфінансування. Тобто е, учасник дано, е, даної програми е, при е, написанні бізнес-плану свого повинен врахувати, що в даному проєкті його доля повинна складати тридцять відсотків. І е, фінансування він отримає після того, е, як е, після е, моменту внесення коштів на рахунок е, в Ощадному банку. Що стосується м, одного із подружжя учасників бойових дій, то вони е, можуть бути претендентами на програму двісті п'ятдесят тисяч одне робоче місце, і від двохсот п'ятдесяти до півмільйона – це два робочих місця.
Угу.
Написання бізнес-плану точно так само, як і по мікрогрантах, і пройти ділову репутацію.
А в яких напрямках майбутні грантоотримувачі планують розвивати свій бізнес? От, можливо, у вас є така інформація.
Звичайно, що є. Я не можу сказати, що це е, дуже одноманітність напрямку. Ні, різноманітні напрямки. Е, Це як е, і станції технічного обслуговування, це і торгівля, це і заклади харчування, це і б'юті-сфера, е, це і е, переробна галузь, швейне виробництво, е, з- з- дружини. От хочу наголосити, що дружини учасників бойових дій, вони дуже активні в сфері стоматології. Е, Також е, приділяється велика увага, і чимало проєктів є е, в е, різноманітні школи розвитку, в тому числі і студії вивчення іноземних мов.
Зрозуміло, ну, питання, власне, всі, які я підготував, в мене з питаннями все, але, можливо, так би мовити, як кажуть, користуючись нагодою, можливо, ви ще хочете звернутися, щось сказати нашим глядачам.
Да. Да, звичайно. Я е, хочу сказати наступне, що ніколи не по- не треба втрачати е, віру в себе. Приходьте до нас в службу зайнятості. Ми е, допоможемо вам з працевлаштуванням, допоможемо е, із навчанням з метою здобуття нової освіти. Е, Також, як ви вже зрозуміли, можемо і допомогти е, в плані фінансування для того, щоб ви успішно розвивались і е, наші учасники бойових дій е, повернулись до нас і е, розпочали е, те життя, яке в них було до подій, в які вони попали.
Дякую, пані, пані Надії. Отож, це був брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Ми говорили про мікрогранти та гранти для ветеранів. Нашою сьогоднішньою спікеркою була Надія Плютинська, директорка Рівненського обласного центру зайнятості. Ще раз дякую.
Дякую вам.
Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.